Неда Неждана. Зоряна мандрівка. Скорочено. Дійові особи: фея, чарівниця, феїнка, учениця феї, клоуни, білий клоун, рудий клоун. Сузір'я: одноріг, велика ведмедиця. Монстри: головатий, шеф, спритний, моцний. Мешканці планет: пасічник, зла чаклунка, дракончик. Перша дія. Пролог. На сцену вибігають два клоуни навипередки один перед одним і розгублено зупиняються посередині, оглядаючи залу. Голос. Увага, увага! Стартовий майданчик до запуску в зоряну подорож готовий. Білий клоун. Ой, уже все готове, а феї ніде не видно. Рудий клоун. А раптом вона збилася з дороги, заблукала. Що ж робити? Білий клоун. Може, давай її погукаємо? Вона, мабуть, десь близько. Рудий клоун гукає. Феє! Білий клоун. Ми тут! Ідіть до нас! Рудий клоун дослухається, щось не чути. Разом із дітьми кличуть фею. На третій раз вона з'являється у гарній сукні, з чарівною паличкою, разом зі своєю ученицею Феїнкою в ковпаку астронома. Білий клоун. Ось, погляньте, що я казав, це вона. Рудий клоун. Хто? Та чи ця? Їх же двоє. Білий клоун. А може, у нас уже в очах двоїться? Рудий клоун. Що? В обох відразу? Феї наближаються, клоуни вклоняються. Білий клоун. Доброго дня, пані. До феї. Перепрошую, а ви часом не фея? Фея. Так, я зоряна фея. Рудий клоун. А ми клоуни. Я Рудик, а він Білик. Фея. Дуже приємно. А це моя учениця Феїнка. Вона ще тільки починає засвоювати чаклунську науку, але вже має успіхи. Феїнка. Здрастуйте. Присідає в реверансі, нахиляє голову, і з неї падає ковпак. Ой. Кидається піднімати ковпак. Рудик також хоче підняти. В результаті вони стукаються головами і падають на підлогу, потираючи лоби. Нічого собі! Білий клоун. Ти що? Чого ти штовхаєшся? Рудий клоун. Перепрошую, я хотів допомогти підняти шапочку. Феїнка обурено. Шапка? Це вам не шапка, а чарівний ковпак. От.
Білий клоун піднімає ковпак і допомагає підвестися Феїнці, а потім другу. Вічно ти лізеш поперед батька в пекло. Вибачте, чарівні панни, мого товариша, він такий незграбний. Фея. Нічого, нічого, він же хотів допомогти. Феїнка теж буває неуважною. Вона дуже здібна, але така розсіяна. От і зараз попросила її взяти карту місцевості, а вона замість цього взяла карту Марса. От ми й заблукали. Якби не почули ваші голоси, напевно, ще б довго кружляли довкола. Так що ми вам дуже вдячні, панове. Голос. Увага, увага! Стартовий майданчик до запуску в зоряну подорож готовий. Лишилося три хвилини. Фея. Все. Нам не можна гаяти часу. Ми вирушаємо запалювати зірку. Будемо прощатися. А ви не забудьте загадати бажання. Тільки бажання має бути добрим. Рудий клоун. Не забудемо. Раптом з'являються, мо... з'являються монстри, входять у коло і обсипають фею і феїнку чарівним конфеті. Тут же вибігають, сміючись зловтішно. Феї починають страшенно чхати і кихати. Клоуни підхоплюють їх, аби вони не впали, говорять через приступи чхання. Білий клоун. Феє, Феїнко, що з вами сталося? Фея. Здається, це вірус. Рудий клоун. Вірус? Феїнка. Нас заразили страшним космічним вірусом. Білий клоун. Це все вони, ці прибульці. Я відчував, що вони готують щось лихе. Рудий клоун. Що ж робити? Фея. Не хвилюйтеся, на цей вірус є ліки. Рудий клоун. А де ж їх дістати? Білий клоун. Що робити? Підкажіть, ми заради вас усе зробимо. Фея. Тоді треба летіти в тридесяту галактику на планету Золотого Дракона. На цій планеті росте чарівна квітка. Хто вдихне запах цієї квітки, той відразу одужає. Та, на жаль, ми з Феїнкою не можемо летіти. Рудий клоун. Ми полетимо. Тільки як же ми туди дістанемося? Фея. Я дам вам чарівну паличку для подорожі на інші планети. Дає паличку. Феїнка. Ось так змахуєте тричі і вказуєте напрямок. Білий клоун. А як же ми дізнаємося, куди летіти? Фея дістає карту, згорнуту в сувій. Ось, тримайте, це зоряна карта. Феїнка. Червоним указаний шлях до планети Золотого Дракона. Цієї миті з'являється спритний, хапає карту, кидає її моцному, який чекає на іншому боці. Спритний. Моцний, лови! Моцний. Хутко! Спритний. Моцний, лови!
Моцний. Хутко! Ловить карту і, розпихуючи всіх, тікає. За ним спритний, потім клоуни. Фея. Стривайте, стривайте! Ті повертаються. Рудий. Але ж вони забрали карту. Білий. І втекли невідомо куди. Фея. Нічого, ця паличка перенесе вас дуже швидко. Ви наздоженете їх. Феїнка. Пані, тільки що вони робитимуть без нашої допомоги? Ці монстри дуже небезпечні. Фея. У небі в нас багато друзів. Феїнка. Хто ж вони такі? Фея. Сузір'я, Водолій, Стрілець, Одноріг, Велика Ведмедиця. Вони вкажуть дорогу, порадять, а якщо трапиться лихо, допоможуть у біді. Тільки потрібно вивчити чарівне замовляння, як їх кликати. Засвічується прожектор чи щось подібне. Феїнка. Он, дивіться, дивіться, бачите? Рудий клоун. Як гарно! Білий клоун. Справді. Фея. Дякуємо вам, любі сузір'я. Поспішайте. Боюся, монстри вже далеко відлетіли. Пройдіть отуди, на стартовий майданчик для телепортації у відкритий міжзоряний простір до дітей. Сподіваюся, ви допоможете клоунам у пошуках чарівної квітки? Діти відповідають. А ми з Феїнкою підемо помалу, а то й правда, ледь на ногах тримаємось. Феї та клоуни йдуть, ховаються за кулісами в різні сторони, чути звук запуску. Сцена один. На сцені зоряне небо. Це міжпланетний простір. З'являється Головатий, шеф космічних монстрів, співає пісеньку. Головатий. Пісня монстра Головатого. Чорних дір я повелитель, ненависний, як удав, і мене не варто злити, я магістр жахливих справ. Я люблю чорноту ночі, бісить світло зір мене, бо від нього терпнуть очі, ще й добром від нього тхне, а добро то річ шкідлива. Зневажаю добряків, тільки злий стає щасливим, зло – король між королів. Головатий. Нервово ходить по сцені, раз у раз поглядає, поглядаючи на небо. От і де вони поділися? Помічники знайшлися, їх тільки за смертю посилати. Усього ж завдання було п'ять хвилин роботи посипати грипних бацилок на голову цій феї та чкурнути. Треба ж було якось приструнчити цю вискочку. Бо що надумала? Зірку запалювати. І не де-небудь, а над нашим барлогом, в найтемнішому куточку галактики. І що ж тоді? Ні відпочити тобі нормально по монстричому, ні темними справами позайматися. Мало їм зірок на небі чи що? Треба ще одну причепити. Просто як більмо в оці.
А от нічого на даремну енергію витрачати, її й так мало. Бажанням закортіло. Розбажалися тут усякі, адзуськи, скромніше треба бути. І взагалі, не бувати цьому святу. Це кажу я, пан Головатий, наймогутніший і наймонстровитіший монстр у всесвіті. А я цих свят страх як не люблю. Шумлять, гримлять, галасують, жах, що робиться. А я порядок люблю, покомандувати, помуштрувати. Помічає спритного та моцного, спершу лагідно. Ходіть, ходіть сюди, мої любесенькі, різко. І чого ви плентаєтеся, мов сонні мухи? Спритний й моцний швидко підбігають і виструнчуються. Разом. Прибули за вашим наказом, пане Головатий. Головатий. Вільно! Успішно? Моцний. Авжеж. Головатий. А чого так забарилися? Спритний. Дозвольте доповісти, пане Головатий. Головатий. А як же? Доповідайте, мої любенькі. Спритний. Запуск феї та її учениці у космос для запалення нової зірки відкладено на невизначений термін у зв'язку з їхнім станом здоров'я. Моцний. Угу. Головатий. Прекрасно. І як подіяв наш новий вірус? Моцний. Хутко. Спритний. Бацили такі спритненькі виявилися, звалили з ніг умить. Лежать з отакенною температурою. Аж термометр зашкалює. Головатий. Це добре, що зашкалює, скоро розтануть. До речі, а ви з'ясували, чи немає якогось лікувального засобу? Спритний. На жаль, є. Головатий. Та невже? Спритний. І є така цілюща чарівна квітка, яка росте на планеті Золотого Дракона аж у тридесятій галактиці. Спритний. Є у них, правда, помічники, але з них користі на два шаги й ті щербаті. Клоуни якісь. Та ж без карти ні за що не знайдуть. А карта у моцного. Покажи, моцненький. Єдина і неповторна. Моцний дістає велику карту. Головатий. Карту треба знищити, порвати мало, а раптом котрісь умільці народні візьмуть та склеять, га? Шматки треба рознести по різних планетах. Розглядає їх. Так, ти, моцний, візьмеш свій шматочок і полетиш на планету золотих бджіл. Там тебе зустріне моя давня приятелька пасічниця, страшна чародійка, призлюча карга. Скажеш, що від мене, вона тебе зустріне як рідного.
Головатий. Так, а ти, спритний, полетиш зі своїм шматочком на планету Золотого сну. Там тебе зустріне зла чаклунка. Скажеш їй, що від мене, і попросиш заховати той шматочок, і щоб вона підготувалася до гостей непроханих, клоунів. Питання є? Головатий. А я полечу на цю саму планету Золотого дракона, знайду ту квіточку, порву її на пелюсточки і розвію по безкрайніх просторах рідного космосу. Головатий. Тоді слухай мою команду. На виконання завдання летиш, летом руш. Монстри розбігаються в різні боки, чути звуки відльоту, а потім прильоту. На сцені з'являються два клоуни. Рудий клоун. Ой, і де це ми? Білий клоун. Не знаю. Я так думаю, що це що в цій самій чорній дірі. Рудий клоун. А де ж тоді поділися монстри? А що вони зробили з картою? Діти відповідають. Клоуни вирушають у дорогу, мандрують на планети золотих бджіл та золотого сну, збирають шматочки карти. Вона, вона показує їм шлях на планету золотого дракона. Якщо тебе зацікавили пригоди клоунів і монстрів на цих планетах, то візьми книжку в бібліотеці та прочитай другу і третю сцену твору. Сцена чотири. Змінюється декорація, тепер це планета Великого Дракона. На сцені з'являється Головатий. Головатий. Так, щось на цій планеті голо, спекотно і якось незатишно. Бррр. Ніяких умов для нормального монстрячого відпочинку. Десь тут росте та чарівна квіточка. Але де ж її шукати? Послав цих йолопів, але ж хіба їм можна щось довірити? І головне, як не потрапити на очі страшному дракону? З'являється Моцний. Нарешті! Ну то як, знайшли квітку? Спритний. Та щось не видно ніде. Може, її вже хтось зірвав? Моцний. Хутко. Головатий. Ніякої з вас користі. Доводиться все самому робити. Ну нічого, ми ще побачимо, хто посміється останнім. Влаштую їм лебедину пісню. Звідси їм уж точно не вибратися. Тут недавно з'явився такий страшний... Моцний. На тій планеті теж страшний був, Головатий. Ну, помилилася стара, старість не радість. Натомість тут є і, помітьте, не старий, а навпаки, юний дракончик. Спритний. А він що, ще маленький? Показує, який на рівні коліна. Головатий. Дрібнуватий, зате вогнем дихає. Так, по-моєму, він у тій печері сидить. Підете разом з Моцним подивитися, що він там робить. Ідуть і повертаються. Головатий. Ну що там? Моцний. Сидить що? Головатий. І все? Спритний. Зорі рухає і ні на кого уваги не звертає. Головатий. У нього ще вогонь на губах не вихолонув, а туди ж астроном знайшовся. Як же ж його на клоунів натравити? О, придумав. Ми зіб'ємо його з рахунку.
План такий. Чекаємо наших незабутніх гостей і щойно почуємо шум, ми як закричимо, а самі сховаємося. Дракон піде, подивиться, хто на його планеті шумить та бешкетує, побачить цих телепнів і з'їсть. Просто і геніально. Моцний. А раптом він нас знайде. Головатий. Не знайде, ми чкурнемо шукати квіточку цілющу на інший бік планети. Чути шум ракети. Усі дивляться в небо. Монстри кричать і ховаються за сценою. З печери з'являється дракон, а з іншого боку виходять клоуни. Дракончик. Хто тут кричав не своїм голосом, га? Ви чи що? Білий клоун. Ні-ні, це не ми, рудий клоун. Ми якщо кричимо, то тільки своїм голосом. Білий клоун рудому. Та тихіше ти, дракончику. Ми щойно прибули з неба. Дракончик. Але крім вас тут нікого немає. Рудий клоун озирається в пошуках кого-небудь. Здається, і справді нікого. Дракончик. Ну от, мало того, що ви галасуєте, так ще й обманюєте. А ви мене збили з рахунку, і тепер мені доведеться починати все спочатку. Ох, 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 і нелегка це робота зірки рахувати. Білий клоун. Вибачте нас, будь ласка, але ми і справді не голосували, чесно. Дракончик. Раз ви мене все одно збили, то доведеться пообідати. От, а обід у мене буде складатися з, рахує прибулих двох страв. Рудий клоун. Ми вам завж... заважати не будемо, чесне слово. Дракончик. Я вам вірю. Як же їжа може заважати їсти? Білий клоун і рудий клоун. Ми не їжа, їжа не ми. Дракончик. Ну, крім вас же тут нікого немає, а я такий голодний. Білий клоун. Зачекайте, навіщо ж відразу нас їсти? А може ви що-небудь легеньке, травичку поскубати, яблучками поласувати? Дракончик. Ми, дракони, траву не їмо. Білий клоун. А ми так просто не здамося. Дракончик. А то ви що, не миритися, а битися прийшли? Білий клоун. Ми то миритися прийшли, але миритися з положенням другої страви я не збираюся. Дракончик відкриває рот і закриває, раптом зупиняється. Ну от, так я й думав, нічого не виходить. Рудий клоун. Що не виходить? Дракончик. Вогонь пускати не виходить. Сідає зажурений. Мене і мама вчила, і тато вчив, і бабуся, все одно не виходить. Білий клоун. Так а ти що, ще маленький? Дракончик. Маленький. Ми, дракони, навіть коли маленькі, то все одно трішки великі. Рудий клоун. А ти хоч умієш битися? Дракончик. Не вмію, і вогонь пускати не вмію, і битися не вмію. І взагалі я додому хочу, до мами. Плаче.
Білий клоун. Зачекай, так ти що, загубився? Всі обступають дракончика. Дракончик. Так, загубився. Рудий клоун. Не побивайся ти так, розкажи, що з тобою трапилося. Білий клоун. Не плач, може, ми тобі допоможемо. Дракончик, схлипуючи. Просто я хотів подивитися, як будуть запалювати нову зірку, висунув голову і упав, а потім мене поніс космічний вихор ось на цю планету. А я хоч повернутися назад, а я ж сузір'я дракона. А для цього треба нарахувати тисяча триста двадцять першу зірочку на північний захід від полярної зірки. Мама казала, що там починається моя голова, а на тисяча двісті п'ятдесят першій закінчується хвіст. Ось я рахував, рахував, а тепер збився. Плаче ще більше. І як я тепер доберуся до свого сузір'я дракона? Білий клоун. Ми тобі допоможемо. Рудий клоун. Звичайно, ми знаємо, як дізнатися про дорогу і тобі покажемо. Дракончик. Правда, ви не обманюєте? Білий клоун. Ось дивися, зараз сузір'я покажуть нам шлях. Запалюється зоряний шлях. Дракончик. Ух ти, чудово! А ви мене не, не проведете? Ви не бійтеся, я вас не буду їсти, чесно. Так я й не вмію. Це я так, зумисно казав, щоб ви злякалися. Білий клоун. Ми б із радістю, але не можемо. Рудий клоун. З феєю і феїнкою трапилася біда. Страшні монстри заразили їх космічним грипом з такою високою температурою, що вони можуть розтанути. Дракончик. Цього ніяк не можна допустити. Білий клоун. А щоб вилікувати їх, нам потрібна чарівна квітка, яка росте на цій планеті. Дракончик. Така велика і барвиста? Рудий клоун. Ти знаєш, де росте квітка? Дракончик. Я не певен, що це вона, але тут тільки одна така квітка. Рудий клоун. Тоді проведи нас туди, дракончику. Білий клоун. Стривайте, якщо ми не кричали, а дракончик чув крик, то, можливо, це було космі... це були космічні монстри, а вони можуть її зірвати. Скоріше туди, поки ще не, за... ще не пізно. Дракончик. За мною! Показує шлях, усі разом біжать до галявини з квіточкою. З іншого боку з'являються монстри. Зав'язується бійка між клоунами та монстрами. Дракончик стоїть осторонь і намагається дихнути вогнем. Нарешті йому це вдається. Дракончик. Ура, ура, вдалося! Всі обертаються, зупиняються. Ну, тепер я вам покажу, як фей кривдити. Насувається на монстрів, дихаючи вогнем. Вони від страху задкують. Головатий. Слухай мою команду! Відступаємо назад.
Спритний. Ой, печеться! Моцний. Нам і так спекотно, нам не треба підігрівати. Забігають до печери, дракончик стає на її сторожі. Рудий клоун. Ура! Наші перемогли! Білий клоун. Милий, милий дракончику, який же ти молодець! Рудий клоун. Що б ми без тебе робили? Дракончик. Я старався, сам не знаю, як це в мене вийшло. Білий клоун. Скоріше, до квітки. Рудий клоун. Яка вона прекрасна! Зривають квітку і обережно несуть її. Білий клоун. Тепер скоріше до феї. Рудий клоун. Так, але що робити з монстрами? Білий клоун. Не знаю, може залишити їх у цій печері? З печери вибігають монстри. Головатий. Ой, ні, ми не хочемо до печери. Моцний. Еге ж. Спритний. Точно. Головатий. Ми теж хочемо подивитися на зірочку. Білий клоун. Ви наробили стільки лиха. Рудий клоун. Через вас усі так натерпілися, а Зоряна фея і її учениця могли загинути. Головатий. Справді? Це на нас не... Це на нас найшло затемнення розуму. Шкідливо весь час сидіти в чорній дирі. Тоді тебе починають обсідати чорні думки. Спритний. А тепер мені хочеться світла. Хай над нашим барлогом засяє зірочка. Правда. Мо... Правда, моцний? Я поки за квіткою ганявся, то вже звик до світла. Головатий. А я просто порядок люблю, без шуму і гамору. Білий клоун. Порядок любите? Оце ідея. Я, здається, знаю одне заняття, щоб вам нудно не було. Заходить на сцену і виносить мітли. Ось, тримайте, будете прибирати космічне сміття. Монстри відлітають. Білий клоун. А ми поспішаємо до феї і феїнки. Рудий клоун. Рушаймо, а ти, дракончику, доберешся до своєї планети. Дракончик. Тепер я майже дорослий, адже я вмію дихати вогнем. І тепер нічого не боюсь, навіть космічних монстрів. Білий клоун. Молодець, дракончику, пам'ятай, тепер на землі у тебе є вірні друзі. Рудий клоун. А вже ж, до зустрічі, дракончику. Дракончик. Бувайте, любі клоуни, передавайте вітання феї, феїнці і всім-всім-всім. Висвітлюється зоряний шлях, дракончики і клоуни розбігаються в різні сторони, чути шум польоту. Епілог. Світло і сцена змінюються. Це знову стартовий майданчик. Клоуни повертаються разом із феєю та феїнкою, які одужали.
Фея. Вітаю вас знову. Нарешті ми розпочинаємо наше свято. Клоуни нам такі ліки дістали, всю хворобу, як рукою зняло. Правда, Феїнко? Феїнка. Правда, правда, просто чудові ліки, казкові. Фея. Нам час у дорогу, друзі мої, запалювати зірку. А ви подумайте, які бажання загадувати. Якщо вони добрі і справедливі, то обов'язково збудуться. Феїнка. Адже свято не скінчилося, воно ще тільки починається. Чути звук запуску, відлік, запалюється зірка.